Всім привіт! І це 15-й епізод гри Doom. Всім приємного перегляду. Куди ми летимо на цьому драконі, ми ще не знаємо. Але кудись, напевно, в дуже прикольне місце.
Oxygen levels depleted.
Або не дуже. Зараз ми це побачимо. Так, ми під водою.
Creed Maker, signal lost. Commander Theron, signal detected.
Так, добре, і куди нам далі? А, ось сюди нагору. Так же ж ні? Ні, не нагору, а куди? А, воно само покаже, куди потрібно. Так, це що? Як його відкрити? Що нам з цим зробити? Відкрити його. Куди його відкрити? Це щось... То щось має тут статися. Так? А, це ліфт. Цікаво, що це за ліфт і куди це нас веде. Так, броня у нас full. Так, це все full. Так, добре. Це відчиниться чи ні? Чи потрібно... Ні, це не відчиниться. Хто б сумнівався, що це так легко не буде. Так, нам ще вище потрібно. Так, тебе таких я ще не бачив, як ти, но це... Ну, будемо розбиратися із такими, як ти, виродками. До пекла, я тобі кажу. Там твоє місце. Навіть якщо ти дуже Добре. Спроба зараз буде номер 2. Де ти, виродок? Ні, ну це якийсь лютий тип. Добре, з цим ми не можемо нічого зробити, але а що це дає? Давай твою броню розіб'ємо дуже швидко. Або не дуже швидко. Так, ні, оцим не вийде стріляти, а оцим.
Так, ви всі хочете, да? Добре, давай. Ти щось... Так, такого не роби, ти мені не подобаєшся. А ти де? Так, добре, візьмемо найулюбленішу зброю в цій грі. Ні, ми переключимось на те, що нам треба. Давно я з цією штукою не стріляв. Де ти? Проти цього дробовика ніхто не вистоїть. Все. Візьмемо, це нам потрібно. Майже 150, і тут теж майже 150. Що б це мало означати? Ходімо. Куди там нас хочуть підняти нагору?
The Old One has returned. Woe to all who stand before him.
Ох. А куди ти хочеш, щоб ми далі йшли? Ось сюди? Угу. Ні, знову неправильно стрибнув. Все, я зрозумів, куди потрібно. Серйозна загроза. Так, добре. Добре, що з вами робити? Ого, який ти швидкий. Одна. Це з цими теж розібрались, не зрозуміло, що це за хрінь, але...
Ні, так не вийде. Так, ходімо ось сюди, нам потрібно. Яким чином я туди вилізти можу? Через це? Так. Через воду. Нова зброя. Це замість булави. Чекай. Як її взяти? Ага, все, я зрозумів, що це таке. Все, якщо вона набереться, тоді. Так, все добре, я зрозумів. Вона ще не набралась. Ти що? Все, значить, з цим бути потрібно обережнішим. Один удар і все. Хороша штука. Але зараза дуже довго відновлюється. Чекай, я знов сюди впав. Ну, мені ж сюди не потрібно, ні? Ні. Ага. А що це дасть? Ага, ось сюди нам. Ні, то це я зрозумів, а далі куди? Який же ж я не... Так, чекай, я ж І так, який же ж я неуважний, да? Ну, звичайно, хто б сумнівався. Хто б сумнівався, що я настільки неуважний. Жах. Так, що ж, продовжимо. Так, оце піднялось, а тепер туди потрібно застрибнути, так. Це вже бос? Чи ще ні?
Все. Так, з цим я теж розібрався. Так, залишилось. Ой, цих не люблю, звичайно. Жаль, що я використав. Стрибай, чому ти не стрибаєш? Де ти? Добре. Підхилимось. Під таким вуглом. Де ти? Так, де ти є, блядь? Де ти, де ти, де ти, чорт ти? Так, до побачення, де ти? Добре. З цим розібрались. Так, хто ще вилізе? Ого. Давно цього я не бачив. Добре, давай спробуємо. У нас немає набоїв на цю штуку. Так, потрібно підхилитись, бо зараз знову відлечу. Так ти ж майже відлетів. Так, тікаємо. Ну, майже. Візьмемо якусь іншу зброю. Угу. А от так, у нас є оце є.
Ні, добре, так теж не можна. Добре, 80 хітпоінтів мало, і ходімо підхилимось. Якщо вони так хочуть, то чому ні? Угу. Так, ось тут трішки можна підхилитись і броні взяти. Набої на які це? Які? Стоп. А чому я таке взагалі роблю? Якщо мені здається, є ось така річ. Для чого я взагалі так роблю? Навіщо мені було з ним взагалі гратися? Так, подивимось, куди нам далі. Ага, так, чекай, ось сюди. Це нам теж потрібно. 160 це вже добре. Жаль, що стрілів більше немає.
Our covenant with the Dark Realm is sealed. Now their strength is our own.
Зачекай. Угу. Зачекай, я не розумію. Але я ж не встигну, по ідеї, так? Так, добре. Добре, ось сюди я вилізу. Чекай, якщо там, значить з іншої сторони. Десь має бути. Так, а тут ми можемо вилізти? Ні, занадто високо. Ось. Чекай. А ось так. Ось як воно побудоване. Спробуємо. Зачекай, стоп, так тут вже не високо для тебе. Лізь.
Так. Угу. Але ми тут вже були, для чого ми сюди знову піднялись? Це ми плаваємо в череві його. Це другий. Ще скільки буде? Третій. По ідеї буде три. Так. Ця річ добре б'є, але мені не подобається, що вона дуже довго відновлюється, і у бою важко його реалізувати і застосувати. Мені страшенно не подобається це. Ні, зачекай. Можемо просто піднятися і не робити оцього? Так. Угу. Далі що? А далі ось сюди. Не зрозумів, а чому ні? Що це таке? Ні, це не сюди нам точно. Так, воно там. По ідеї, оце так. Ага, все. Угу, десь ось тут. Нема часу з тобою витрачати оту стрілу дорогоцінну на вас, ідіотів.
Добре, доведеться. Не дуже то хотілося, але що зробиш? Така собі реалізація, але... Так, я знайшов секрет, але тепер звідси вилізти з цього секрета, якби. Цінний камінець. Угу.
Portal activated.
А тепер що? Не дуже мені хотілося, але що зробиш? Ого. Тут всі щось від мене хочуть. Так, добре. Візьмемо трішки цього. Так, що зараз з'явиться? Щось величезне і страшне. Так, все, goodbye. А, ти ось тут. Добре, ми йдемо до тебе.
Так, що там ще на горі відбувається? Так. Побігаємо. Трішки побігаємо. Швидше, швидше, швидше. Візьмемо оце. Я б сказав, що і броню потрібно трішки взяти. Так, все мертвий? Так. Я позбираю оце, тому що я не знаю, що буде далі. Ось там броня є. Так, ось тут є броня. Ну, ходімо. Ми завершили ще один епізод. Всім дякую за перегляд.